Рюкзак YES у розмірі М, розрахований на зріст метр тридцять метр сорок п'ять. Об'єм рюкзака двадцять один літр. Рюкзак має два відділення, матеріал водовідштовхуючий. Дві передні кишеньки. Може бути для смартфону або пауербанку. Тут так само для дрібничок. Додаткова кишенька. Стильні брелочки. Допоміжне відділення має органайзер, ключниця, міцна брендована підкладка. Основне відділення має внутрішній роздільник з флісом для лептопу або планшету. Рюкзак досить просторий. Бічні кишені для пляшки для води або термосу. Нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Ортопедична спинка з м'якими дихаючими подушками. Дно рюкзака прогумоване.